Друзі, всім вітання! Ми знову в гостях сьогодні у Валентина і у компанії Бус стиль. Валентин, ще раз привіт.
Мої вітання.
Зробимо вигляд, що це інший день, хоча ми знімаємо просто <laughs> другий бус в один і той же день, але інший випуск. Друзі, а попередній випуск про автобудинок Citroen ви можете подивитися в описі під цим відео. Отож, сьогодні у нас на огляді автобудинок на базі Volkswagen Т шість і попросимо Валентина провести нам е, такий цікавий репортаж.
Ще два тижні назад цей автомобіль був в грузовій базі. Він був повністю грузовий. Він у нас іде в короткій базі, це не довгий. Що ми тут змогли вмістити всередині, хоч він і маленький? Це у нас встановлено підйомний дах, по принципу, як в Volkswagen Каліфорнії. Невеличкий кухонний блок, спальне місце внизу, спальне місце вгорі, ну і все інше зараз вам розповім помаленьку. І так, автомобіль у нас чотирьохмісний. Переднє сидіння пасажирське буде в подальшому також повертатися. З кухонний блок у нас буде з миєчкою. Поставили два бачка для води. До речі, автомобіль цього разу з Німеччини замовник. Тому так само зроблений злив на два баки. Тобто один бак для сірої рідини, інший для білої рідини. Індукційна плита, яка працює від зовнішнього живлення. Холодильничок у нас під миєчкою. Ось такий невеличкий, навіть з маленькою морозильною камерою.
Якщо у вас є автобудинок на колесах або ви маєте якесь неймовірне виробництво, яке ви хочете показати людям, то пишіть мені, ми приїдемо до вас і з радістю знімемо про вас відеорепортаж. Пишіть в Інстаграм.
Під індукційною плитою у нас маленька шухляда, в яку можна покласти ще газову плиту. І два бачки для води. Далі, так як у нас встановлений підйомний дах, верхній спальник також піднімається, і ти можеш знаходитись стоячи в автомобілі, комфортно себе відчувати. Хоча такі автомобілі ми також робимо і люди замовляють без підйомного даху. Не знаю, правда, як вони потім це все готують тут в машині, але може на колінах, але кожному своє. Підемо по передній частині автомобіля.
У нас перешивався оригінальний пластик, водійські карти повністю перетягувались, переднє сидіння, стеля в чорний колір, те, що зараз досить таки популярне, навіть сонцезахисні козирьочки також перешивались. Кермо, ручка, пильничок. По багажничку. Багажничок у нас невеличкий, так як це коротка база. Також пошили сюди органайзери, які можна в будь-який час відстібнути. І ось такий у нас багажничок невеличкий.
Угу.
Але, в принципі, деякі речі все одно помістяться. Далі, ця поличка також піднімається. Це йдуть матраси для спальника, який далі я вам також покажу. Розетка у нас іде двісті двадцять, одна дванадцятивольтова, щоб можна було підключити якийсь компресор, можливо, якийсь насос і так далі. Зовнішня розетка йде для стояночна, тобто на кемпер-площадках вона підключається і в салоні вже є двісті двадцять повноцінний. По підйомному даху. Взагалі вони в оригіналі Volkswagen є електричні, але там бюджет космічний. В даному випадку вона йде механічна, але в принципі відкривається досить таки легко. Це достатньо просто відсібнути тут і штовхнути догори. Верхній спальник у нас також піднімається, для того, щоб можна було знаходитись стоячи в автомобілі. Все також досить таки легко, швидко. Штовхнув, і він піднявся.
Угу.
Вгорі також є матрас, який зараз лежить там. Тобто ми маємо два спальних місця вгорі. І зараз покажемо, як розкладається ще нижній спальничок. По довжині спального місця у нас в короткій базі ми витягнули метр дев'яносто і ширина метр десять. Опалення в салоні. Також встановлений додатковий опалювач. Він знаходиться під пасажирським сидінням. Під водійським сидінням ми встановили додатковий акумулятор. В принципі, це штатне місце для нього в цьому автомобілі. В даному проєкті сонячну панель у нас не замовляли, але іноді на підйомні дахи також замовляють сонячну панель, яка буде заряджати додатковий акумулятор. В даному випадку воно заряджається від зарядного. Тут ми встановили пульт управління автономочкою. Це у нас іде на освітлення димір, тобто ми можемо робити яскравість освітлення, окремо освітлення для робочої поверхні. Біля водія також встановлена окрема кнопка, яка на вхід в автомобіль включає світло. І це розетка двісті двадцять. Ну, тут у нас також йдуть антресольки невеличкі, але місце, чому ж воно має пропадати, правильно?
З цієї сторони у нас такий маленький е, підлокітничок. Ми його чогось почали називати собачатня, не знаю чого, мабуть, із-за цього малесенького вирізу. І підстаканничок іде. Також по всьому автомобілю, як завжди, йдуть ю ес бі розеточки з Type-C входом. Точно такі самі розетки йдуть позаду автомобіля.
Угу. Дякую тобі.
Да, будь ласка, заїжджайте ще. <laughs> Зустрінемося через рік.
<laughs>
<laughs>